Well, thank you very much, Donald, Mr. President, for hosting us today in this important meeting. And I think, it is I think it is day, a new face kind of from the Russian side тому, що три-три роки протягом три роки ми не бачили жодних ознак того, що Росія хоче діалогу Вич воз ачівтві бревері об'юкрев Україні і зупинка на на фронті була досягнута завдяки завдяки українським воїнам. Якщо ми хочемо гарантувати справедливість, ми маємо бути об'єднані. Ви можете розраховувати на Україну на Італію, ми на боці України. Ми хочемо рухатися в бік миру ми будемо говорити про багато про про багато тем. Щоб щоб ніколи такого не не трапилось ще раз. Що я передумовою для для миру. Як я вже казала, на для нас Італія зацікавлена в запропонувати мир на основі пункту п'ятої. Пункту п'ятого НАТО. Дякую, президент, за те, що ви дали нам Дякую, президент. Хочу сказати, що всі за цим столом хочуть миру. І він має він, він має, буде утверджений довготривалим. It is very І ця зустріч дуже важлива, це тому що це єдина можливість. цього досягти. We speak about ми ми кажемо, ми, ми говор, говоримо про безпеку всього європейського континенту. Я хочу It's вас закликати до, and, uh, до we, припинення бути прихильником припинення вогню for, for the whole continent. Ми хочемо миру для, security для security не тільки для України, а для всього континенту. І має бути, це сильна українська армія. І, і ми працювали з коаліцією охочих, щоб, щоб розробити гарантії безпеки. І це буде свіжим повітрям. Ви може, ви можете розраховувати на нас, як ми розраховуємо на вас. на шляху до миру. Дуже вам дякую.